Це літо для лубенців запам'ятається не купальним сезоном. Але до наступного громада міста вирішила підготуватися. Тому за ініціативи лубенської активістки Олесі Прокопенко була організована толока з очищення Заващанського ставка. Для цього був обраний досить незвичний метод, суть якого полягала у використанні мікроорганізмів, які знищують патогенну мікрофлору у водному середовищі. Це відбувається завдяки М-технологіям, що винайшов японський вчений Теруо Хіга. Таким чином, очищення проходить без втручання хімічних речовин. Для цього потрібна лише глина, самі мікроорганізми та будь-яке домашнє варення для їхнього живлення. Толока проходила у три етапи. Перший був 23 липня. Напередодні цей захід був широко анонсований у соцмережах та засобах масової інформації. В назначений день зібралися небайдужі жителі міста. Абсолютно всі від малого до великого були задіяні. Змішували глину, мікроорганізми та варення, потім робили із цього невеличкі кульки і складали їх у ящики.
Акція, на яку ми гукали місто наше по очищенню Заващанського ставка, відбулася. Як ви бачите, людей зібралося дуже багато, ну, більше 100 чоловік. Люди прийшли з дітьми, з гарним настроєм, з усім тим, що ми просили принести з собою, принесли багато варення, необхідного для мікроорганізмів, картонних коробок. Процес проходить, глину ліпимо, ліпимо кульки, міняємося досвідом, спілкуємося, знайомимося, складаємо плани, як далі діяти з цим водним об'єктом, як не допустити, щоб він таки помер в нашому місті, а щоб навпаки відродити його, і щоб в нашому місті з'явилася ще одна зона відпочинку, де можна буде оздоровити своїх дітей.
Через тиждень, а саме 30 липня, проходив другий етап толоки вже біля самого ставка. Люди приходили і кидали кульки у водойму, був навіть човен, на якому вивозили мікроорганізми в центр озера. Атмосфера панувала дуже позитивна. Варили кашу, люди були вже в очікуванні чистого озера, проте результат очищення буде тільки через 2 місяці.
Сьогодні зібрались люди, яким не байдуже наші лубенці. Дуже прикро, що так мало людей, але приємно, що є небайдужі, яких все-таки турбує наша екологія, наші водні ресурси, земельні. Я маю надію, що це буде продовжуватись, і це не тільки буде з Заващанським ставком, і також з іншими ставками.
На зімснаряд їздить дорого і довго. І туди треба їхати на цілий день. А так пішов з огорода, покупався на ставку, прийшов і далі щось робиш. Зараз там купатися нежелательно, тому що там дуже багато патогенних мікроорганізмів.
Раніше ставок у нас був чистий, дуже чистий. Ну, це, навіть можна було ходити купатися, зона віддиху була чиста. Ну, пройшли роки і все почало забруднятися. Та почали люди, які ходили віддихати, відпочивати, вони ходили Отдихати і мусор весь скидали в яр таке як. І там навіть раніше була мусорка, яка горіла, а це мусор, мабуть, весь скачувався прямо в воду. Навіть лежали бутилки старі, покришки були, мусор, гілки. І ми хочемо, щоб наш ставок був чистий, дуже гарна була зона відпочинку, щоб можна було не їздити на маршрутки по 5-10 гривень давати, а приходити сюди і купатися.
Я захоплююсь тим, що люди так активно долучились до такої потрібної акції, для того, щоб нашим дітям влітку було де відпочивати, отримувати захоплення від нашої природи, від нашого міста, від спілкування. Подивіться, як багато дітей сьогодні долучилось до цієї потрібної справи. Я захоплююсь родинами, захоплююсь цими дітками і сподіваюся, що ця акція, вона дійсно буде мати гарний ефект і надалі більше людей буде захоплюватись від таких дій, від того, що корисну справу робимо для нашого міста, для нашого майбутнього. Взагалі місто Завадщанський ставок, він дійсно захоплює своєю неповторністю. Там, де багато беріз, чудова водойма, чудова природа. Треба берегти нашу планету і наше рідне місто Лубни.
Вот эти дома, которые понад этим стоят ставком, куда девается эта канализация? Кто качал, кто выкачал, документы есть. Я вам расскажу конкретный случай, сам лично видел, когда люди сливают канализацию в ставок, шланг через дорогу, и вонючка эта вся туда. Василенково поле, сколько раз вот эти трубы драные, туда текла эта гадость. Как бы вот этот наш труд, вот этих детей, не пошел просто-напросто на смарку. Хорошо, мы сейчас очистим. Что дальше будет? Все же это будет опять болото. Там практически уже нет рыбы, уже не поймаешь ее. И говоришь ему, там детки купаются, там люди рыбу ловят. Ответ у этого барыги один. А вы там не купаетесь, а вы там не ловите.
Мені дуже приємно, що у нас в Лубнах є люди, ну, дуже багато небайдужих людей, яких турбує все. Турбує і дозвілля дітей, турбує екологія, турбує культура, турбує, ну, взагалі люди, які хочуть, щоб наше місто стало кращим. Їх, виявляється, дуже багато. От подивіться сьогодні, скільки зібралося. Ну, і це, ну, це кожен робить ну, те, що він може. І я думаю, що такими акціями дійсно наше життя ну, колись зміниться, ну, дуже, дуже кардинально. Такими невеликими акціями, які слугують ну, таким гарним, гарним речам, То їм вони повинні бути, їх повинно бути більше, і до них повинні долучатися, я думаю, все більше і більше лубенців.
Останній третій етап проходив 6 серпня. Він полягав у очищенні так званого монаха, тобто дамби для регулювання рівня води. Із місця очищення озера Катерина Даценко, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».